Він говорить про те, що закони, які керують процвітанням, були вивільнені у Царстві Божому, коли Ісус воскрес з мертвих. Алілуя!
Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни, ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда, коли він буде навчати про Божі способи того, як все робити. Дізнайтесь, як ви можете діяти в його мудрості, щоб бути успішними. Це для кожного віруючого завжди і на всі часи.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. Ти наш Господь, Ти наш Бог, Ти скеля нашого спасіння. І ми віддаємо Тобі хвалу. Ми дякуємо Тобі від всього серця, від всієї душі, від всього нашого розуміння і всією нашою силою.
We receive revelation
І вірою ми приймаємо сьогодні відкриття з небес, і ми благословенні.
and we're blessed. And we bless you, sir.
Ми благословляємо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Don't forget the free study notes.
Не забудьте завантажити безкоштовні тези до цих передач.
You hear me?
Ви мене чуєте?
Amen. K C M dot org slash notes, and you'll have you can teach Sunday school class off of them.
Амінь. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете знайти їх і навчати з них у біблійній школі.
You can preach off of them.
Ви можете проповідувати з них.
Hey, they're yours.
Вони ваші, хвала Богу.
Praise God. And let, let me explain to you, we're, we're, this is not live.
І дозвольте мені вам дещо пояснити. Розумієте, це не пряма мова.
We're recording this sometime before you get the broadcast.
Ці результати записуються завчасно, і тому ми з вами маємо час, щоб
So we have time to
Не у нас. Я цього не роблю, але у нас є люди, які це роблять. Я трошки пізніше розповім вам про цю історію. І вони потім формулюють ці тези. І, звичайно, такий розумний чоловік, як Джордж Пірсонс, пастор Джордж, він самостійно складає свої тези.
And uh, now, of course, that smart aleck George Pearson, Pastor George, he does it all himself.
А я цього не робитиму. Ви мене розумієте?
I'm not do that.
Є багато всього того, що робить Джордж, чого я робити не буду.
You understand me? <laughs> A lot of stuff George does I'm not gonna do.
Я працюю не так старанно, як він. Амінь.
Anyhow, I don't work that hard.
Я серйозно.
<laughs> Amen.
Я кажу це абсолютно серйозно.
I mean it. I really mean it.
І вони формулюють ці тези, а також додають туди слово від Господа.
And uh, they outline everything, and any, any word of the Lord that comes or and so forth, it'll all be in there.
І все це ви знайдете там. Тому завантажте їх і насолоджуйтесь ними.
And so you'll have it and you'll enjoy it.
Хвала Богу. І, звичайно, ми не беремо з вас плату за ці передачі.
And of, and of course, we give them to. We don't charge you for anything on this broadcast.
Амінь. Давайте відкриємо сьогодні наші Біблії на п'ятдесят п'ятому розділі книги Ісаї.
Amen. Let's open our Bibles today to Isaiah chapter fifty-five.
І дозвольте мені показати вам контекст цього.
Now, let me, let me give you the setting that this is it.
Я обіцяв розповісти вам про цю історію. Моя внучка Рейчел, коли вона була ще зовсім маленькою, їй було, можливо, років дванадцять.
I told you I'd tell you a story about it. Um, my granddaughter, Rachel, she was, she was just a little girl, and uh, she was about
Вона прийшла і запитала. Вони збиралися у церкві до якоїсь місіонерської поїздки.
twelve, and uh, she came and said, you know, they were doing a mission trip or something at the church.
Чи ще кудись. І вона запитала: «Дідусю, можливо, ти маєш для мене якусь роботу, щоб я могла заробити гроші на цю поїздку?»
Said, Papa, you got something I can, I can earn some money so I can put my... Sure, Rachel, come here.
Я відповів: «Звичайно, Рейчел, ходімо».
We were in the hangar.
Ми були в ангарі.
That's a big <laughs> It was built by the well, the, the flooring and everything was built out there World War Two.
Той великий ангар. Він був збудований... Підлога та все інше було збудоване ще під час Другої світової війни. І, звичайно ж, ми маємо нові приміщення, але він великий.
But it's big, you know.
Підлога викладена такими великими квадратними плитами, яким, як може здатися маленькій дівчинці, нема кінця.
And it's got these, <laughs> it's got these fifteen feet squares. It goes forever, look like a little girl.
І я дав їй мітлу.
And I handed her a I said, now, Rachel, all you got to do, baby, is just do it one square and it don't look so big.
Я сказав: «Отже, Рейчел, все, що тобі потрібно зробити, це просто, просто підмітай квадрат за квадратом. І він не буде здаватися таким великим. Ти просто підмітай квадрат за квадратом.
Sweep this up like this, and you just sweep it up like this.
І коли закінчиш тут, переходь до наступного. А завтра повертайся і підміти ще один квадрат».
And when she got done, do another square, and tomorrow you come back and do <laughs> another square.
Вона пробула там хвилин п'ятнадцять, потім повернулася до мене і запитала: «Дідусю, хіба у нас немає людей, які це роблять?»
She was out there about fifteen minutes. She came back in and said, Papa, we have people that do this.
Я відповів: «Звичайно, є. Це ти».
<laughs> I said, yeah, you. <laughs> Yeah, we have people that make those outlines.
Так, ми маємо людей, які формулюють ці тези. Амінь.
Amen. Praise God.
Хвала Богу. І вона сказала: «Ну, звичайно ж, амінь».
<laughs> Well, of course. Now, let me show you the setting of fifty-third chapter of Isaiah.
Отже, дозвольте мені показати вам контекст, записаного у п'ятдесят третьому розділі книги Ісаї.
Але Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. So here is Jesus on the cross. Chapter fifty-four is uh, the Spirit of God prophesying to the body of Christ.
Отже, ось Ісус на хресті. У п'ятдесят четвертому розділі Дух Божий пророкує тіло Христа. Потім ви приходите до п'ятдесят п'ятого розділу, і в ньому йде мова про віру. Там говориться про вічний завіт з нами, про незмінні милості, які обіцяні Давиду.
Then you come into the fifty-fifth chapter, and it begins to talk about faith. It begins to talk about an everlasting covenant with you, even sure mercies of David.
Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і народи, які тебе не знали, поспішать до тебе заради Господа Бога твого і заради святого Ізраїлевого, бо Він прославить тебе.
Behold, thou shalt call nations, knows not the nations know thee, and God God, for the Holy One of Israel, he hath glorified thee. Seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he may be.
Шукайте Господа, коли можна його знайти, кличте його, коли він близько.
Now, this is describing God's ways of doing things.
Отже, це описує Божі способи того, як Він все робить.
How does God do things?
Як Бог все робить.
God is love.
Бог є любов.
And he always does by his word,
І Він завжди робить це за допомогою свого Слова, свого Духа
by his Spirit, and by faith.
і віри.
I had someone say to me one time, uh, well, they didn't say it to me, but they said, uh, God doesn't have faith.
Якось хтось сказав мені, і вони не сказали це мені особисто, але вони сказали: у Бога нема віри, Він є об'єктом віри.
He's the object of faith. Uh-uh. <laughs> If he didn't have faith, where do you think you got yours?
Якби він не мав віри, тоді звідки ми, на вашу думку, взяли б нашу віру?
See, he's everything. That, that's religious ideas and so forth.
Розумієте, це лише релігійні уявлення і так далі.
But we know from Mark three that where the, where the scripture says, have the faith of God, Jesus.
Але ми знаємо з Євангелія від Марка одинадцять двадцять три, що Писання говорить «майте віру Божу». Це сказав Ісус.
Amen.
Амінь.
So, anyway, God's way of doing things, the ways of love, the ways of the Word, the ways of faith,
Тому в будь-якому випадку Божі дороги і Його способи, дороги любові, дороги Слова Божого, дороги віри є дорогами Ісуса
equal the ways of Jesus in the earth.
на цій землі.
Amen.
Амінь.
Jesus, the Father, the Holy Ghost,
Ісус, Отець, Дух Святий,
same yesterday, today, and forever.
вчора, сьогодні і навіки той самий.
It's you and me that need to do the changing.
Змінюватися потрібно нам з вами.
Okay, you follow me now?
Як?
All right.
Ви слідкуєте за моєю думкою, гаразд?
Now then, well, um, let, let's just go back to verse six in the fifty-fifth chapter of Isaiah.
А тепер давайте повернемося до шостого вірша п'ятдесят п'ятого розділу Ісаї.
Seek ye the Lord while he may be found.
Шукайте Господа, коли можна його знайти.
Call ye upon him while he is near.
Кличте до нього, коли він близько. Дозвольте мені нагадати вам, що сказав Ісус.
Now, let me remind you something that Jesus said.
Він говорив про це у тому ж місці.
And he was talking about this right here.
Він сказав:
He said, ask, and it shall be
«Просіть, і дано буде вам.
Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. І якби він на цьому зупинився, тоді так, гаразд, але що далі? Але він сказав: бо кожен, хто просить, отримує. І той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Це... Ні, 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 зачекайте хвилинку. Ніколи не скочуйтесь до традиційних релігійних уявлень. Пам'ятайте наступне. Є різниця між тим, коли у вас релігійно промитий мозок, або коли ви не навчені в Новому Завіті. Це завжди. Що є номером один? Це завжди по вірі, любові, по Слову Божому і Духом Божим. Амінь. Завжди. Саме так Бог все робить. Саме так Ісус робив все, коли був на цій землі. Тому, коли ви звертаєтеся до таких місць Писання, ви просите: так, добре, але нехай просить з вірою без жодного сумніву. Шукайте і знайдете. Шукайте лиця Божого, де? В Слові Божому. В Слові Божому, завжди в Слові Божому. Коли молитеся, вірте, що отримаєте. І коли ви з'єднуєте це все разом, дозвольте мені дещо додати, бо це дуже важливо. Завжди. Ніколи цього не забувайте. Запишіть це. Звичайно, ви можете роздрукувати для себе наші тези і відмітити це. Обведіть це маркером, зробіть те, що вам потрібно зробити, щоб справді виділити це і постійно думати про це. Постійно думати про це. Це стосується вашого молитовного життя і це стосується всього. Знайдіть обітниці Божі, які стосуються вашої ситуації. Чи то потреба у зціленні, чи вам потрібно, щоб ваша сім'я була відновлена і народжена згори. Що б то не було, фінансові труднощі, все воно тут. У цьому світовому порядку немає нічого такого, на що не була б дана відповідь у цій книзі. Отже, знайдіть обітниці, які стосуються вашої ситуації. Зверніться до цих обітниць чи обіцянок. Вам потрібно бути точними з точки зору Писання. Вустами двох чи трьох свідків буде затверджено кожне слово. Тому ви не просто берете якийсь вірш і перекручуєте його так, щоб він говорив саме те, що ви хочете, щоб він говорив. Ні-ні-ні-ні. Ви досліджуєте Слово Боже, ви досліджуєте його Духом Божим. Господи, покажи мені, де це? Покажи мені, що мені робити. І вам потрібно кожного дня досліджувати Біблію. Саме тому дуже і дуже важливо щодня читати Слово Боже. І коли ви це робите, якщо ви читаєте Біблію за якоюсь системою чи планом, Наприклад, наш календар віри, який ви можете знайти на нашому сайті, якщо ви маєте наш календар, він допоможе вам у цьому.
If you have a systematic way of reading the Bible, for instance, our new calendar. If you've got that calendar, it will take you through the Bible.
Там на кожен день дається посилання на місце писання.
It has Bible reference on every day there.
І таким чином за рік ви можете прочитати всю Біблію.
And you read through the Bible in a year, the whole Bible.
І це не обмежує вас.
Now, you don't, that doesn't limit you.
Ви можете досліджувати і заглиблюватися у якісь речі.
You can go study and do whatever you want to do. But here's what's good about it.
Але це добре тим, що таким чином ви не лише знайомитеся з Біблією, але читаючи її, ви говорите: «Господи, показуй мені обітниці, показуй мені якісь речі і оживляй їх для мого духа, коли я буду читати це».
Not only does it make you acquainted with the Bible, uh, in a, but as you go through, you say, Lord, uh, show me promises, show me things, and, and quicken these things to my, to my spirit as I, as I go through.
І читаючи Слово Боже, ви наштовхуєтеся на якесь місце Писання, яке, можливо, ви ніколи раніше таким чином не читали.
And as you're reading the Word, you come across the Scripture. It may not, you may not have read it that way before, but you think, oh, okay, oh, yeah, yeah, I can see that.
Але ви думаєте: гаразд, так, так, я бачу це, я розумію це.
And now, oh, yeah. And, but now, Lord, help me now.
Але, Господи, допоможи мені зараз.
I, I need a couple of more at least to, to substantiate this.
Мені потрібно хоча б два місця Писання, щоб підтвердити це. І Він дасть вам чотири чи п'ять, розумієте?
And he'll, he'll give you four or five, you know.
Їх тут вісім тисяч.
Hey, there's eight thousand of them in here.
А ви думаєте, що можете знайти лише три?
You think you can find three? <laughs> Glory to God.
Хвала Богу!
I mean, that's how many promises.
Я маю на увазі, що саме стільки тут є обітниць.
And the Scripture says, in him, his promises are yes and amen.
І Писання говорить, у ньому його обітниці всі так і амінь. І ось що я хотів донести до вас стосовно вашого молитовного життя.
Now, this is what I want to get through to you in
Не будьте занадто швидкими на те, щоб просто одразу ж починати молитись і вистрілювати слова на всі боки.
Don't be so quick to just start praying and throwing words around in every direction. Proverbs seven wisdom is, and, and you're, you're, you're going through here.
Книга проповістей чотири сім. Там говориться, головне – це мудрість. Читаючи Біблію, ви знаходите цю обітницю.
You find that promise. Well, Brother Copeland, I really don't know whether it's God's will to heal.
Ну, брате Коупленд, я насправді не знаю, чи є воля Божа на те, щоб я був зцілений чи ні. Це нормальне запитання, якщо ви не знаєте.
Well, that's a valid question if you don't know.
Якщо ви не знаєте, то ви не знаєте.
If you don't know, you don't know.
І, як я вже сказав, релігія навчала, що, можливо, Бог хоче вас зцілити, а можливо, не хоче.
And like I've said, uh, religion has taught, you know, maybe he does, maybe he doesn't. He has three answers, yes, no, and, and wait a while.
І що Він має три відповіді – так, ні, і зачекай трохи.
That's a lie.
Це брехня. Можливо, для вас чи для когось ще це виглядало таким чином.
Now, it may have turned out that way for you or somebody else.
Але, розумієте, ви не знаєте, на чому ви базуєтесь.
But see, you don't know, you, you don't know the ground. When you find
І коли ви знаходите обітницю
not and, or, and or a statement, see, by his stripes you were healed.
або ствердження, розумієте, ранами його ви зцілились.
That's not a promise, that's a fact.
Це не обітниця, це факт.
That is a Bible fact.
Це біблійний факт.
He bore our sicknesses and carried our diseases on the same cross, on the same day that he bore our sin.
Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. На тому самому хресті, того самого дня, коли Він взяв на себе наші гріхи.
Now, here's the point here. Let me get this to you.
І сутність ось у чому. Дозвольте мені донести це до вас.
When I have that promise, it is yes and amen, because he will not promise you something in his word that's not his will to do for you.
Коли я маю обітниці, вони так і амінь. Бо Він не буде обіцяти вам у своєму слові щось, що не є для вас його волею. Ви розумієте це?
You catch that? Oh, man, I'm telling you, that'll load your gun, brother, <laughs> when it comes to faith.
Кажу вам, це просто заряджає вашу зброю, коли справа стосується віри.
Так, у вашій руці є ваш меч.
Ah, yeah, you got your, you got your, you got your sword in your hand. The devil comes over there.
І диявол приходить і говорить: цього разу нема волі Божої на те, щоб ти був зцілений.
It's not God you at this time.
Отримай, сатано.
Hold that, Satan. <laughs> Amen.
Амінь.
Just stick it in and twist it.
Просто проколіть його цим мечем і проверніть його.
He'll get to where he don't want to run up on the end of that sword so much anymore.
Тоді в майбутньому йому більше не захочеться наближатися до леза цього меча.
Let the word fight its own.
Дозвольте Слову Божому вести власну битву.
Now that puts your prayer life absolute uh, solid rock ground of the Word of God.
І це ставить ваше молитовне життя на абсолютно твердий фундамент Слова Божого. Дозвольте мені показати вам, як це використовувати. Є якась ситуація, що б там не було.
Now let me show you how to use it.
Припустимо, у вас проблеми в сім'ї.
I'm, I'm pray. I have a situation,
І ви знаходите цю проблему.
and um, uh, let, let's say, uh, well, whatever the whatever the situation is, where the where that your family that's messed up or so forth.
Ви знаходите відповідь. Тут, у Слові Божому, ви знаходите свою проблему і відповідь на неї.
You you find the problem.
І я думаю, ми зараз тут.
Uh, you find the answer.
Тож давайте подивимося п'ятдесят четвертий розділ
Find the problem right here in the Word and the answer to it. I'm thinking, well, we're right here.
книги Ісаї.
Let's let's look at Isaiah fifty-four.
Він звертається до тіла Христа.
He's speaking to the body of Christ, the eighth verse.
Це у восьмому вірші. «У запалі гніву я сховав від тебе обличчя моє на якийсь час, але вічною милістю помилую тебе, говорить Відкупитель твій Господь.
In a little wrath I hid my face for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord thy Redeemer. For it is as the waters of Noah, for as I have sworn that the waters of Noah should no more go over the earth, so have I sworn that I would not be wroth with thee.
Бо це для мене як Ноєві води. Як я поклявся, що Ноєві води не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не докоряти тобі. Тому Бог жодним чином не буде гніватися на вас.
There ain't no way God's mad at you.
І більшість людей навіть не знають, що в Біблії є цей вірш.
Most people don't know that verse is in the Bible.
Всі знають, коли в них буде наступний потоп, але це написано там же, у тому ж вірші.
Everybody knows we ain't gonna have another flood, but it's right there in the same verse.
Розумієте, тут говориться про той час, коли Ісус вже воскрес з мертвих.
See, this is talking about after Jesus was raised from the dead. God's wrath is done away with.
З гнівом Божим закінчено.
Glory to God, Jesus bore his wrath.
Хвала Богу! Ісус взяв на себе Його гнів, і більше не буде жодного гніву для тих, хто знають Його.
There ain't no more wrath for those that know him. Amen.
Амінь.
That's good news.
Це добра новина.
Some of you got big eyes and shouting happy.
У деяких з вас великі очі, і ви танцюєте від радості, бо ви думали, що Бог гнівається на вас.
<laughs> Right there, you thought God was mad at you. I know you. Oh, come on, baby.
Я знаю, що Він...
Put a smile on your face and look at Isaiah fifty-four in, in verse nine.
Ну ж бо припиніть, посміхніться і прочитайте дев'ятий вірш п'ятдесят четвертого розділу Ісаї.
This is as the waters of Noah unto me.
Бо це для мене як Ноєві води.
For as I have sworn, he made covenancy with the covenant of Noah, that the waters of Noah should no more go over the earth, so have I sworn.
Як я поклявся, він склав з Ноєм завіт, знаменням якого була веселка, що Ноєві води більше не прийдуть на землю. Так я поклявся. Де? В Новому Завіті.
Where? In the New Testament, the blood of Jesus, that I would not be wroth with thee nor rebuke thee, for the mountains shall depart, the hills shall be removed.
В крові Ісуса. Не гніватися на тебе і не докоряти тобі. Бо зрушаться гори і захитаються пагорби, а милість моя.
But my kindness, kindness right there is, the word translated kindness is, is the Hebrew word hesed, and it means covenant promise.
Слово «милість» тут є перекладом єврейського слова «хесед». І воно означає обітницю завіту. Воно означає, що за цим стоїть кров.
It means there's blood behind it.
Воно означає, що Бог дав клятву.
It means God has sworn an oath here.
Він щойно сказав: «Я присягаюсь, мій завіт, моя милість завіту не відступить від тебе».
He just got through saying, I sworn.
But my, quote, covenant kindness shall not depart from thee, neither shall the covenant of my peace be removed, saith the Lord that has mercy on, mercy on thee.
І завіт миру мого не захитається, говорить Господь, який милує тебе. Бідна, бурою гнана, невтішна. Ось.
O thou afflicted, tossed with tempest, and not comforted.
Розумієте, це все обітниця.
Behold. Now see, all of these are promises.
Обітниці. Ви мене слухаєте?
Are you listening to me? These are answers to prayers.
Це відповіді на молитву.
All of this is answer to prayer.
Все це відповідь на молитву.
You, whoa, whoa.
Це відповідь на це і це.
That's the answer to the prayer. That's what I've been asking God.
Про те, що я запитував Господа, про те, що я запитував Бога.
That's what I've been asking God. Oh, glory to God, I got the answer. When I pray from now on, I start with the answer.
Слава Богу, я отримав відповідь. І тепер, коли я молюся, я починаю з відповіді.
I just want to thank you that you're not wrong against me.
Я просто хочу подякувати тобі за те, що ти не гніваєшся на мене і не докоряєш мені.
Glory to God. Hey, now, he's not gonna correct you with sickness or disease, but he's sure not gonna beat you up.
Хвала Богу. І, звичайно, він буде виправляти вас, але він не буде виправляти вас, використовуючи для цього недуги чи хвороби.
Amen.
І, звичайно ж, він не буде бити вас.
Now, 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 stay with me here.
Він ваш батько. Амінь.
Thou afflicted, tossed with tempest, not comforted, behold.
Отже, залишайтеся зі мною.
Look here, he said.
Бідна, гнана бурею, невтішна.
I will lay your stones with fair colors and lay your foundations with sapphire.
Ось. Або подивись сюди, говорить він, каміння твої покладу на рубіні і зроблю основу твою із сапфіру.
Hey, it's prosperity time in the kingdom of God.
Це час процвітання в Царстві Божому.
Glory to God.
Хвала Богу. Амінь.
Amen. Well, Brother Copeland, that's when you get to heaven.
Ну, брате Коупленд, це коли ви прийдете на небо.
I will make your windows of agates and your gates of carbuncles and all your borders of pleasant stone, and all your children shall be taught of the Lord, and great shall be the peace of your children.
І пороблю з рубінів вікна твої, і ворота твої з перлин, і всю огорожу твою з дорогоцінного каміння. І всі сини твої будуть навчені Господом, і великий мир буде у синів твоїх.
In righteousness thou shalt be established, thou shalt be far from oppression.
Ти затвердишся в праведності, станеш далеко від пригнічення.
There ain't no oppression in heaven. We're talking about here on the earth.
На небі нема жодного пригнічення. Ми говоримо про те, що є прямо тут, на землі.
Stones of fair colors, foundations with sapphires, and windows of agate, and gates of carbuncles, and all the borders of pleasant stone.
Карнизи з рубінів, основи з сапфірів, вікна з рубінів, ворота з перлин і вся огорожа з дорогоцінного каміння.
<laughs> Glory to God.
Хвала Богу!
He's talking about the laws that govern prosperity have been released in the kingdom of God when Jesus was raised from the dead.
Він говорить про те, що закони, які керують процвітанням, були вивільнені у Царстві Божому, коли Ісус воскрес з мертвих.
Hallelujah.
Алілуя!
Now listen.
Отже, послухайте. І всі сини твої будуть навчені Господом.
All your children shall be taught of the Lord, and great shall be the peace of your children.
І великий мир буде у синів або дітей твоїх.
Whoa. Whoa, glory and I.
Ми з Глорією.
See, I had noticed back when our children were very small, I had noticed that how Satan attacked children uh, uh, of ministers, pastors, any, anybody in the ministry.
Розумієте, я помітив ще, коли наші діти були зовсім маленькими. Я помітив, як сатана атакував дітей-служителів, дітей-пасторів, будь-кого у служінні. Д'явол атакував їх і намагався зруйнувати ті служіння через їхніх дітей.
And I mean that devil attack them and, and, and try to destroy that ministry through the children.
І ми з Глорією помітили це. І я сказав: «Отче, у мене такого не буде.
Now, I, when and Gloria and I noticed that, and I said, Father, I'm not having that. I, that's not gonna happen with our children.
З нашими дітьми такого не буде.
We're not gonna turn our children over to public schools.
Ми не будемо віддавати наших дітей до світських шкіл.
We're not gonna turn them over somewhere to teach them there ain't no God, and we get home and we're they're confused all the time.
Ми не будемо віддавати їх туди, де їх будуть навчати тому, що Бога нема, а вдома вони будуть чути протилежне і будуть постійно спантеличеними.
No, no, I'm not gonna give the devil a shot at my children.
Ні, я не дозволю дьяволу навіть спробувати підійти до моїх дітей.
He ain't got And so I said, what we, we took those promises right there, and we
І ми взяли всі ці обітниці і поїхали до нашого молитовного будиночка.
Ми пробули там цілий тиждень.
Went up to our prayer cabin, and we stayed up there all one week.
Ми розклали наші Біблії посеред ліжка, і ми виписали кожне місце писання, кожну обітницю, яку тільки могли знайти, яка хоча б якось стосувалась дітей, хоч якось стосувалась сім'ї, або хоча б якось стосувалась чогось на цю тему.
We, we got our Bibles on the middle of the bed, and, and we're every scripture, every promise we could find that had anything to do with children, that had anything to do with family, that had anything to do with any of it.
І ми молились, хвала Богу.
And we wrote it all down, and we prayed, praised God, and our children are in the ministry today.
І сьогодні наші діти в служінні. Діти, онуки, а тепер ми маємо вже і правнуків.
Children, grandchildren, now we got great-grandchildren, we got <laughs> We've got uh, six and one on the way right now.
У нас шестеро правнуків і ще один на підході. Хвала Богу.
Glory to God. And all, all of us, all of us in the ministry, all of us love one another.
І ми всі в служінні. Ми всі любимо одне одного.
Glory to God.
Хвала Богу. Алілуя.
Hallelujah. Amen.
Амінь.
Why?
Чому?
Yes and amen.
Так і амінь.
Not yes, no, wait a while.
А не так, ні, зачекайте трошки.
See, that, that, that comes out of, well, thank you.
Розумієте, це результат. Так, Господи, я це зроблю. Дякую тобі.
That comes from an attempt, good, you understand?
Це результат спроби. І я говорю про хороших людей, ви розумієте?
You, you, and, but still don't understand the laws that govern these things.
Але деякі все ще не розуміють законів, які керують цими речами.
So now listen, that comes from an attempt to answer spiritual problems
Тому послухайте мене. Це результат спроби відповісти на духовні проблеми розумінням плотського розуму.
with the understanding or the carnal mind.
А так воно не спрацює.
It doesn't work.
І потім ви,
And then when you don't get anything, well, maybe it wasn't God's will.
коли ви нічого не отримаєте, ну, можливо, на це не було волі Божої.
Or he'd have done it.
Мабуть, ні, інакше він би це зробив.
But what we're doing here, we're breaking it down by step to do it His way, the love way, faith way, and
Ви розумієте? Ми тут зараз розбираємо це крок за кроком, щоб робити це так, як це робить він, як це робить любов, як це робить віра, як це робить Слово Боже і Дух Божий.
in the realm.
Це у сфері духа. А мій час вичерпано.
And I'll be back.
І я повернуся за хвилину.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Слухайте голос мудрості. Книга Приповістей чотири сім. Головне – це мудрість. Зрозумійте це. Ісус зробився для нас мудрістю. Вона всередині вас. Якщо ви народжені згори, вона там. Хвала Богу.
As a
Якщо ви є народженим згори віруючим, всередині вас живе мудрість.
wisdom lives inside of you. Praise all
Хвала Богу. Все, що вам коли-небудь потрібно було знати про що завгодно в житті, все там.
anything of the affairs of life.
Задумайтесь про те, про що ми сьогодні говорили, як все робить Бог.
It's all inside you.
Це все всередині вас, якщо ви знаєте Ісуса як вашого Господа.
If you don't know him, just say, take my life, do something with it.
Якщо ви Його не знаєте як вашого Господа, тоді просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, хвала Богу.
Praise God. Hey, get it.
Також ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
Product on this broadcast is all
Ми сіємо їх у ваше життя. Амінь.
into your life.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Go to our website, K C M dot org.
Щодня читайте наш календар перемоги від віри до віри.
Read the Faith to Faith
Ви можете читати його онлайн на нашому сайті.
Get that.
Щодня вкладайте Слово Боже у свої очі і в своє серце.
Heart every day.
Це допоможе вам зростати духовно.
You can have
Щодня на нашому сайті досяжне це слово на кожен день.
every day. Did you know that?
Ви це знали?
Yeah, you can do that.
Так, ви можете це зробити. Хвала Богу.
It just comes to you every day.
Щодня знаходите там слово для кожного дня.
Look at this.
Амінь.
<laughs> Amen.
Кажу вам, ми любимо вас. І я, Кенет Коупленд, знову нагадую вам, що Ісус є Господь.
Again, Jesus Lord.
Більше п'ятдесяти років місія Кеннета Коупленда навчає християн по всьому світу, хто вони у Христі і як жити переможним життям. Ми допомагаємо віруючим ставати вкоріненими і затвердженими в Слові Божому, навчаючи їх ставити Слово Боже на перше місце в своєму житті. На підставі п'ятого розділу послання до євреїв ми переводимо їх від молока Слова Божого до твердої їжі Слова Божого, від релігії до реальності, збудовуючи армію зрілих віруючих, які є вмілими в слові праведності і які твердо чинять опір царству темряви. Ми покликані розвивати переможні відкриття Слова Божого, які були сховані від віку. Дякуємо вам, партнери. Приєднуйтесь до нас, коли ми проповідуємо безкомпромісне Слово Боже по всьому світу, від одного краю землі до іншого.